Боже плакати, як з тобою рідний балакати, як же тебе, Господи, просити? Я ще тільки починаю жити, ще не вмію я молитися, але, Боже, хто крім тебе допоможе? Чорні хмари гублять свої тіні, зупини війну на Україні. Поля бою всіх солдат чекаєм, і чим можем їм допомагаєм. Але Боже, ця молитва в тому, щоб живі вернулися додому, щоб усі і сиві, і безвусі дочекали, щоб сині синів матусі. Страшно, Боже, ти сам це знаєш, бо не раз від болі завмираєш. Так зроби щоб все скінчилось, щоб сонце миру засвітилось, ти спитаєш, чим моя підмога? Я вікторія, а отже, перемога. Ти пробач, мій Боже, що тривожу, я бійця молитвою поможу, не відмов прохання мій Спаситель, Україна теж твоя обитель. І на всіх любові твоїй досить, як дитина з вірою попросить. Дай же, Боже, щоб війна скінчилась, щоб держава не занапостилась, щоб жили у мирі і багато, щоб усіх дітей живим був тато.